Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Чистила картоплю молоду ножиком, потім металевим скребком. В цьому році прийшла мені в голову така ідея спробувати отакою губкою для миття посуду. І все вийшло. По-перше, руки залишаються чисті. По-друге, немає оцього бризків із картоплі. Е, і е, дуже швидко, дуже швидко картопля е, ніжна, е, гладенька получається, ну, в залежності від сорту. Діліться, друзі, як ви чистите картоплю. Я ще з сіллю не пробувала. Будьте собі здорові. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!